Колеги, вітаю! Мене звати Галина Казначей і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні розберемося, що таке спрощений режим регулювання трудових відносин і чи можете ви використовувати його на своєму підприємстві. Подивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чи можна тепер вважати безпідставне розірвання трудових відносин з працівником законним, та про які переваги і недоліки важливо знати роботодавцям через використання такого договору. В першу чергу хочу зазначити, що цей режим не для всіх. І діє він з 19 серпня 2022 року. Тож давайте по пунктах. Спрощений режим діє поки тільки в період дії воєнного стану. Друге, може застосовуватись на добровільних засадах у відносинах між працівниками та роботодавцями. Третє. Застосовується між працівником та роботодавцем, який є суб'єктом малого або середнього підприємництва із середньою кількістю працівників за звітний період не більше 250 осіб. Також може застосовуватись між роботодавцем та працівником, розмір заробітної плати якого за місяць становить понад 8 розмірів мінімальної заробітної плати. Тобто, станом на вересень 2022 року ця сума становить понад 52 тисячі гривень та понад 53 тисячі 600 гривень з жовтня 2022 року. І п'яте, режим передбачає можливість встановлення індивідуальних умов праці працівника безпосередньо в трудовому договорі. Трудовий договір може бути в цьому випадку як строковий, так і безстроковий, укладається в письмовій формі державною мовою в двох примірниках, але також може бути укладений у формі і електронного документу. Типової форми такого письмового трудового договору законодавство не передбачає, а тому його форму фактично наповнює кожен роботодавець та його працівник. Звісно, в ньому мають бути обов'язково всі істотні умови. Колеги, якщо вам важливо бути в курсі змін у світі бухгалтерського обліку та законодавства, то для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як вести бухгалтерію без помилок та штрафів. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз. І реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Істотними умовами трудового договору є: перше – місце роботи, друге – дата набрання чинності трудовим договором або строк дії договору, третє – обов'язки працівника, четверте – умови оплати праці, п'яте – режим роботи, шосте – тривалість основної щорічної відпустки, порядок її надання відповідно до законодавства, надання щорічних додаткових відпусток, сьоме – гарантії компенсації за роботу із шкідливими та небезпечними умовами праці, якщо вони є на робочому місці. Восьме. Умови праці. Дев'яте. Строки повідомлення про розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Десяте.
Порядок та форма обміну інформації між роботодавцем та працівником. 11. Порядок та строки повідомлення працівника про зміну істотних умов праці. 12. Умови та порядок внесення інших змін до трудового договору. 13. Умови нерозголошення комерційної таємниці. 14. Умови виникнення та порядок врегулювання конфлікту інтересів. І 15. Компенсаційна виплата працівнику у разі розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Оплата праці. Тут хочу сказати, особливо нічого в принципі нового і нема. Заробітна плата виплачується працівнику традиційно в строки, визначені трудовим договором, але не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів. За порушення строків виплати заробітної плати, що передбачає визначення в трудовому договорі розміру компенсації в процентному відношенні до розміру заробітної плати, сплачується роботодавцем працівнику за кожен день затримки виплати заробітної плати, і це теж є істотною умовою трудового договору. А тепер давайте поговоримо в кінці кінців, в чому ж спрощення. В умовах спрощеного режиму та за умови, що це не суперечить іншим положенням Кодексу законів про працю, сторони трудового договору можуть на власний розсуд та за взаємною згодою врегульовувати свої відносини. В частині початку припинення трудових відносин, розміру заробітної плати, але також треба пам'ятати, що необхідно враховувати розмір мінімальної заробітної плати, норм робочого часу та відпочинку, системи оплати праці, норм праці. Надання відпусток. Тут є певні, можна сказати, зміни. В умовах спрощеного режиму щорічні оплачувані відпустки надаються за нормами, за загальними нормами, які є в Кодексі законів про працю. Це ж стосується також і відпусток без збереження заробітної плати, але є певні особливості. На прохання працівника щорічна відпустка може бути поділена на частини будь-якої тривалості або надана повної тривалості з урахуванням встановлених КЗПП норм щодо тривалості щорічної відпустки. Тобто не обов'язково дотримуватись правила, що основна безперервна частина відпустки становить 14 календарних днів. Далі, за сімейними обставинами та з інших причин працівнику може надаватись відпустка без збереження заробітної плати за згодою сторін на строк більше ніж 15 календарних днів на рік, якщо така умова передбачена трудовим договором. Далі, заробітна плата працівникам за весь час щорічної відпустки виплачується до початку відпустки, якщо інше не передбачено трудовим договором або колективним договором. Ну, в принципі, ця норма у нас зараз діє і для всіх інших роботодавців та працівників.
Друзі, рекомендую вам подивитися відео «Нова мінімальна заробітна плата. Нараховуємо правильно». В ньому ми детально розібрали, як збільшення мінімалки вплине на оплату праці, податки, лікарняні та трудові штрафи. Посилання на відео знаходиться в описі. Переходьте і дивіться. А тепер про найцікавіше для роботодавців та працівників – це припинення трудових відносин. Працівник і роботодавець за їх згодою можуть визначити в трудовому договорі також інші підстави припинення або розірвання трудового договору, окрім тих, які зазначені в Кодексі законів про працю. Також роботодавцю не обов'язково вишукувати норми статей в КЗПП, аби звільнити працівника. Щоправда, особисто в мене ця норма викликає неоднозначні думки і можна вже прогнозувати багатосудову практику, якщо набере популярності цей вид трудових відносин. Можна розірвати трудовий договір роботодавцю з підстав, яких нема в КЗПП, але треба зазначити причину звільнення працівника, а також виплатити працівнику компенсацію в розмірі та в порядку, визначених трудовим договором, але не менше половини мінімальної заробітної плати, якщо сума періодів роботи працівника в цього роботодавця становить не більше 30 днів. Друге, в розмірі не менше мінімальної заробітної плати, якщо сума періодів роботи працівника в цього роботодавця становить понад 30 днів. Трьох мінімальних заробітних плат, якщо сума періодів роботи працівника в цього роботодавця становить понад 1 рік. І 5 мінімальних заробітних плат, якщо сума періодів роботи працівника в цього роботодавця становить понад 2 роки. Для того, аби розірвати трудовий договір з ініціативи роботодавця, слід підписати додаткову угоду про розірвання трудового договору. Але це ще не все. І про найцікавіше, якщо роботодавець вирішив розірвати трудові відносини в односторонньому порядку, додаткову угоду необхідно надіслати працівнику у спосіб, визначений в трудовому договорі, або рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення офіційного повідомлення про розірвання трудового договору. У разі надсилання працівнику повідомлення про розірвання трудового договору засобами поштового зв'язку, трудовий договір вважається розірваним з наступного робочого дня після дати вручення працівнику офіційного повідомлення роботодавця про розірвання трудового договору або через 7 календарних днів з дня надходження поштового відправлення роботодавця в поштове відділення за адресою працівника. Щоправда, для мене залишається відкритим запитання, а як в такому випадку дотриматися норм, які зазначені в статті 47 Кодексу законів про працю та в статті 116 Кодексу законів про працю.
Нагадаю, в статті 47 КЗПП зазначається, що роботодавець зобов'язаний в день звільнення видати працівнику копію наказу про звільнення і письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому суми при звільненні. А в статті 116 зазначається, що при звільненні працівнику виплата всіх сум, що належать йому, від підприємства провадиться в день звільнення. Якщо працівник в день звільнення не працював, то зазначені суми мають бути виплачені не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок. Колеги, а чи є у вас варіанти, як дотриматися норм щодо остаточного розрахунку з працівником, якщо роботодавець односторонньо звільняє працівника? А як видати копію наказу про звільнення? Напишіть свою думку в коментарях. Ряд змін є вигідними як для працівника, так і для роботодавця. Але для реалізації спрощення трудових відносин слід дуже відповідально поставитись до написання тексту самого трудового договору. Також не слід забувати, що норми про спрощені трудові відносини діють лише в період дії воєнного стану і поки перехідних норм не визначено. А як же нам діяти, коли закон втратить юридичну силу, наразі незрозуміло нікому. І маю щиру надію, що Мінекономіки надасть роз'яснення з приводу згаданих вище питань, які виникли через набуття чинності закону номер 2434. До того ж, прикінцевими положеннями цього закону передбачено, що Кабмін протягом 3 місяців з дня опублікування закону має привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом та прийняти нормативно-правові акти, передбачені ним. Колеги, дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, якщо відео було корисним. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові корисні випуски. До зустрічі!